28 січня. Лубни прощаються з воїном, жителем Матяшівки Лубенської громади Олександром Єндоренком. Олександр героїчно поліг у бою, захищаючи кордони України від російського агресора на східному напрямку. У траурній ході воїни, рідні та близькі героя. На плечах побратимів труна з тілом Олександра. В черговий раз Лубни в жалобі. В черговий раз прощаються мешканці з людиною, яка захистила наше мирне небо над головою. Сонячне небо, таке, як сьогодні. З хвилини на хвилину розпочнеться траурний мітинг. Не передати скорботи і болю рідних, які сьогодні втратили найріднішу людину.
Шановна громадо, Лубенщина втратила ще одного вірного сина України. Наші Збройні сили України захищають рідну землю і ведуть бої на її східних рубежах. На жаль, через нестримну агресію російської армії українські військові формування несуть великі втрати особового складу. Найбільші й найболючіші втрати для України – це обірвані життя еліти нації, молодих захисників, яким би ще жити-жити, творити та любити.
23 січня 2023 року під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, стрілець-санітар стрілецького батальйону Єндоренко Олександр Іванович. Траурний мітинг за загиблим воїном Єндоренком Олександром Івановичем оголошується відкритим.